П'ятниця, дев'ята ранку. Мене звати Сергій Барбу і далі час новин про головні події з України і світу просто зараз. Контрнаступ триває. Старомайорське на півдні Донеччини знову під контролем України. Про визволення населеного пункту повідомив президент Володимир Зеленський. У Міноборони зауважили, що в селищі досі триває зачистка. Відео боїв оприлюднили бійці Морпіхи з тридцять п'ятої бригади Збройних сил, які визволяли Старомайорське разом з сьомим батальйоном «Арей» Української добровольчої армії.
Без зайвої метушні йдемо по дорозі. Наступний крок мені, мій друг, вказати в змозі. Без шуму і зайвих слів просунулися трохи на південь та на схід заради перемоги.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
Яскраве полум'я та стовп чорного диму. Вночі в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині спалахнула нафтобаза. Окупанти повідомляють, що пожежа сталася через ракетний удар нібито. І, звичайно, переконують, що жертв серед загарбників немає. Станом на ранок окупантам так і не вдалося загасити вогонь. Відео оприлюднюють у соцмережах. Ще майже шість сотень армійців Кремля востаннє віддали честь своїм командирам напередодні. За даними Генштабу, від початку Великої війни службу в армії країни-агресорки достроково завершили вже майже двісті сорок п'ять тисяч росіян. Останній бій минулої доби не витримали ще чотири танки ворога. Крім того, не такими міцними виявилося чотирнадцять бойових броньованих машин загарбників. Назавжди змовкли ще три десятки артилерійських систем росіян. Протиповітряна оборона ослабла у Московії на один засіб П П О. Більше ніколи не злетять у небо ще одинадцять безпілотників противника. Українські бійці спровадили на вічну стоянку ще одинадцять військових машин Росії, а також відмінусували одиницю спеціальної техніки окупантів. Військове командування Ерефії продовжує кидати у бій непідготовлених свіжомобілізованих московитів. Як доповідає Генштаб Збройних сил, на Луганщині понад сотня військових новоприбульців видали форму і зброю і повідомили, що вже найближчим часом їх включать до складу штурмових підрозділів на лінії зіткнення.
Окупанти також здійснили безуспішні атаки на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Також завдали авіаударів по низці населених пунктів України. Серед них Ізюмське на Харківщині, Білогорівка на Луганщині, Новоберислав на Херсонщині. Натомість українська авіація розпотрошила сім районів зосередження особового складу і техніки ворога. Сили оборони відбили атаки московитів західніше та південніше від Кліщіївки, а також неподалік Авдіївки на Донеччині. Контрнаступ посилюється, операція набирає обертів. Ключові дії розгорнуться на півдні. Світові медіа знову починають обговорювати визвольний рух Збройних сил. Які натяки робить президент України і українське Міноборони? Яка ситуація в лісах під Кремінною і що роблять бійці сил спеціальних операцій з російськими зеками, які обіцяють здатися у полон? Про нові казочки Путіна, ексклюзивні відео жорстоких штурмів за участі іноземних добровольців докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Нова фаза контрнаступу чи планова підготовка масштабніших дій. Заголовки низки західних ЗМІ рясніють інформацією про рух Сил оборони України. Агенція Bloomberg стверджує, що нині визвольна операція набирає обертів. На півдні розпочався масштабний рух на знищення ворога. Як приклад наводять і останні заяви президента.
До речі, сьогодні були дуже, дуже непогані результати у наших хлопців на фронті. Молодці. Деталі згодом.
У новій колонці сі ен ен наголошують, що Україна нарощує темпи наступу і, вочевидь, визначила слабкі місця в російській обороні. Журналісти New York Times із посиланням на американських високопосадовців заявляють, що нині основна мета зе ес у – дійти до Токмака або навіть Мелітополя, щоб розрізати російське угруповання і взяти під контроль вороже постачання до Криму. Українські військові експерти наголошують, найголовніше – це прорив першої лінії оборони.
Класична лінія трьохешелонованої оборони має три рубежі. Перший – так звана лінія забезпечення, тут дуже багато мін, вона може сягати кілька кілометрів. Друга – основна, там зосереджена головна бронетехніка і, і артилерійські позиції. І третя – лінія тилова і запасні позиції. Як тільки вдасться пробити першу лінію, то ми виходимо на їхні головні позиції, а потім можемо пробиватися вглиб їхньої оборони і здійснювати так звані маневри кліщів чи охоплення. Але давайте бути дуже акуратними в наших очікуваннях і найголовніше, не сказати зайвого в частині локацій. Це дуже важливо, бо противник стежить за кожним нашим словом.
І офіційні особи С Ш А дотримуються інформаційної тиші, а ще не дають публічних оцінок військовій ситуації. Кажуть, що українські захисники продовжують рух, а зе ес у досі не задіяли частину підрозділів та техніки і діють украй виважено.
Ukraine Is well prepared and well trained uh, uh, to uh, to be successful.
Українці добре підготовані і добре навчені, щоб досягти успіху. Вони завзято билися, прокладали собі шлях, щоб подолати мінні поля та інші перешкоди, але вони досі мають велику бойову міць. Україна зберігає особовий склад і техніку. У них, як і раніше, є кілька варіантів, і ми можемо очікувати, що вони продовжать чинити тиск.
On what's going on on the ground.
Про те, що на окупантів тиснуть із дедалі більшою силою, доводиться говорити навіть бункерному діду. Забуті відмовки на кшталт «потерь нет». Путін визнає, що окупантам доводиться вкладатися лавами у чорні пакети. Звісно, намагається це приховати казочками про неймовірні втрати зе ес у.
К сожалению, без потерь не обошлось и у нас, но разница колоссальная. В разы, более чем в десять раз. Боевые действия активизированы и существенным образом. Основные боестолкновения на запорожском направлении. Наши солдаты и офицеры продемонстрировали лучшие примеры массового героизма.
Але якщо вважати масовим героїзмом масову втечу з позицій, то тут Путін не помиляється. У Міноборони наголошують на інформаційній безпеці, яка напряму пов'язана з безпекою військових операцій. Тож усі важливі новини обов'язково чекають на визначений час. А на загал ситуація незмінна. Запеклі бої точаться на Бахмутському напрямку, біля Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. Без втрачених позицій зе ес у відбивають ворожі штурми на Куп'янському напрямку. Так само безуспішно ворог намагається сунути і в Серебрянському лісі, що неподалік Кремінної.
Давай! Ти Хайдару забрав?
Гаряче не лише в лісах Луганщини, а й на пекельному півдні. Бійці сил спеціальних операцій показали, як нищать та беруть полонених, зокрема й засуджених московитів, яким пообіцяли амністію за вбивство українців. Але зрештою лише двоє росіян у цій операції здогадалися здатися у полон. Решту знищили воїни ес ес о.
Зачем сюда пришли, уебаны? А? На свободу захотел. На свободу?
Але, напевно, не житимуть інші окупанти, які зустрілися з командою Інтернаціонального легіону. У соцмережах американські добровольці розповідають, найгірше для них – це дорога до ворожих позицій. А ось уже після висадки опиняються у траншеях росіян впродовж кількох хвилин, останніх хвилин для чергового нікчемного російського життя. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Перші панцерники «Абрамс» поставлять до України вже у вересні, повідомляє видання «Політико» з посиланням на власні джерела. У першій партії передадуть від шістьох до восьми танків, решту згодом. Загалом США пообіцяли відправити Києву зо три десятки бронемашин. З наступного місяця «Абрамси» доставлять до Німеччини. Там панцерники пройдуть фінальну модернізацію до умов бойових дій в Україні. Водночас танкісти Збройних сил вже завершують вишкіл на американських бронемашинах. Навчання на тренувальних панцерниках відбувається на танкових полігонах у Європі. Ввечері росіяни стріляли по Новоосиновому, це Харківщина. Постраждали п'ятеро людей, одну з них шпиталізували. Обласна влада повідомляє про дві пошкоджені домівки. Напередодні російський обстріл зачепив зерновий склад в селі Шийківка, це Ізюмський район. І триває евакуація дітей із Вовчанської громади на Харківщині. Обласна влада ухвалила рішення про обов'язковий виїзд неповнолітніх із дев'ятьох населених пунктів. Причина – це посилення обстрілів. Окупанти атакують територію області з авіації, артилерії та мінометів. Як у таких умовах живе Вовчанськ, що за три кілометри від російського кордону? Дивіться далі.
Цей маленький стихійний риночок – центр життя Вовчанська. Кілька разів на тиждень сюди виходять місцеві з чимось, що можуть продати. Здебільшого це городина. Товар віддають за копійки.
П'ять гривень, от така ціна.
А чого не, не купують?
Ну, нікому купувати. Людей немає. Виїхали всі.
Кабачки, огірки, картопля – усе домашнє, вирощене з ризиком для життя.
З осені, коли чеснок на зиму сажаєш, а вони оці міномети літають, стріляють. Це просто прикольно, розумієте? Коли вже азарт береш, що треба посадити, а воно вибираєш хвилину і біжиш.
Місцевого ринку, де кипіло життя до повномасштабної війни, не залишилося. Поодинокі вцілілі крамнички зачинені. Місцеві кажуть, занадто часто базар ставав мішенню окупантів.
Вещеві ряди повністю розбиті, продуктові. Почти нічого не осталось. дев'яносто процентів ринку розбито.
Скільки разів по ньому били?
Ой, ну, Десять разів було. Два рази сильних. Це авіабомба одна сильна, там епіцентр повністю розбита. І по мелочи раз дев'ять.
Тепер тут торгують ті, хто підприємництвом ніколи не займався. Роботи в місті майже немає. Одні установи просто знищені обстрілами, інші бізнес релокували.
В тому заводі. Ну, секретаром у директора робила. А тепер все, нас розпустили, нема нічого. Ой, дівчатка, не хочу.
А саме підприємство, воно ж теж, да,
Да, його розбили.
Нічого не робить.
Нічого не робить.
У місті зруйновано майже сорок відсотків будинків. Ворожі снаряди прилітають сюди, як і у села по сусідству, майже щодня. Цього тижня окупанти гатили по селу Вільча та вдарили авіабомбою по Ківшарівці. Вовчанськ під потужним обстрілом був два тижні тому. Окупанти розбили школу.
Так, було два прямих попадання по цій школі з артилерійських снарядів приблизно, приблизно двох-двох з половиною тижнів тому. Внутрі зруйновані стіни, вибиті вікна на дві сторони.
вісімдесятиоднорічна жителька Вовчанська, пані Валентина, пару місяців тому пережила велику трагедію. Її сина травмовано, а онука, який повернувся з фронту після поранення, вбило просто в його кімнаті.
Вийшла, дивлюся, двері відкриті, відкриті. Думаю, ну це було сім часов чи вісім, около восьми, отак. Дивлюсь, думаю, що таке двері відкриті, чого вони двері відкриті, а, а як бахка, прильоти. Пішла в хату, а там у спальні Аня сидить за, ю- за руку, так його держить, а кров тече все, не позвонить, ніде нічого. Нема ж того, щоб позвонити. Він прийшов теж, думаєте, в отпуск прийшов так то, по-хорошому. Його ж то ранили, операцію робили.
Наразі через безпекову ситуацію з Вовчанської громади вивозять усіх дітей. Евакуація є обов'язковою, неповнолітніх супроводжують батьки чи опікуни.
Евакуація триває. Більшість дітей разом з волонтерами і правоохоронними органами ми відпрацювали, вивезли. Бригади працюють. Я думаю, що до кінця тижня щось, якась ситуацію ми вже офіційно додамо інформацію.
До повномасштабного вторгнення у Вовчанську мешкали майже двадцять тисяч людей. Тепер у місті лишилося вп'ятеро менше жителів, але їхати з дому не хочуть за жодних обставин. Анна Черненко, Харківська область, п'ятий канал.
Спорт не поза політикою. Україна заздалегідь попередила організаторів чемпіонату світу з фехтування, що наші спортсмени не тиснутимуть руки росіянам. Про це заявив міністр молоді і спорту України Вадим Гутцайт. Втім, росіянка Анна Смирнова після програшу українській спортсменці Ользі Харлан зумисне влаштувала провокацію, наголосив міністр. Нагадаю, українська фехтувальниця Ольга Харлан не потиснула руку своїй суперниці з Ерефії Смирновій після того, як перемогла її з рахунком п'ятнадцять сім. Замість того Ольга запропонувала стикнутися шаблями, що дозволяє регламент Міжнародної федерації фехтування.
Росіянка відмовилася і залишилася на доріжці, вимагаючи дискваліфікації українки через, цитата, вияв неповаги. Смирновій навіть винесли стілець, бо її вимога тривала майже годину. Спочатку Ольгу Харлан допустили у наступний раунд, але потім не дозволили вийти на бій проти болгарки Ілієвої. Тож переможницею автоматично визнали представницю якраз Болгарії. Федерація фехтування України оскаржуватиме дискваліфікацію Ольги Харлан на чемпіонаті світу.
Вчора у мене була розмова з Міжнародним, Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. І вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки. Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони. Спровокувала Ольгу, спровокувала організаційний комітет і, на жаль, організаційний комітет, він знав, що це буде відбуватися, тому що їх попередили, але, на жаль, вони зробили те, що зробили, вони дискваліфікували Ольгу після довгої перерви, вони довго сперечалися.
Чи відкриються бодай якісь українські аеропорти до кінця року? Дуже вірогідно, кажуть у найбільшому лоукост-перевізнику Європи. Представники компанії Ryanair приїздили до України, обіцянками насипали добряче. Тут тобі і мільярдні інвестиції, і купа рейсів з України. В українських державних органах на заяви авіагіганта стримана реакція. П'ятий канал дізнався у фахівців галузі, чи варто сподіватися на відкриття аеропортів і у яких саме містах. Друга сорок п'ять, двадцять четверте лютого торік Україна закрила повітряний простір. Тоді українські аеропорти завмерли. Світлини з цієї події, а точніше заяви її учасників, наробили гомону в Україні. До аеропорту Бориспіль приїхав директор однієї з найбільших авіакомпаній Європи. Наобіцяв багато.
Розглядаємо два плани. Один, коли війна закінчиться і все відкриється в один чи два дні, і другий, найбільш вірогідний, згідно з яким ми можемо запланувати невелику кількість рейсів вже наприкінці цього року.
Лоукост-перевізник обіцяє інвестиції на три мільярди. Переконує, виглядає безпечним запуск обмеженої кількості рейсів із Києва та Львова, а згодом також із Одеси. Авіакомпанія переконує, може йтися про кількадесят рейсів з України.
Олірі, він геній піару. Тобто більшість того, що він каже, треба ділити на п'ять в плані комерції і умножати на десять в плані піару.
Усі опитані п'ятим каналом фахівці сходяться в одному. Запуску рейсів цього року не варто очікувати. У перспективі польоти можуть відновити потенційно з летовищ на заході України.
Цікавими видаються щонайменше три аеропорти – це Львів, Чернівці та Ужгород. Останнє летовище розташоване за лічені кілометри від кордону. Фактично, борт одразу після зльоту опиниться у повітряному просторі Словаччини, що робить політ найбезпечнішим з-поміж інших летовищ. Але тут виникає інше питання – чи буде попит на рейси з Ужгорода?
Людина буде летіти з Ужгорода до Франкфурта, наприклад. Во Франкфурті пересідати і летіти до Америки, до Африки, до Азії. Об'являють повітряну тривогу. Рейс затримують на дві-три години. І все. Усі стиковки, усі плани, все полетіло. При цьому, якщо він запланував те ж саме, за ті ж самі гроші з Кошице або Вроцлава, ніяких повітряних тривог там немає.
Як зробити польоти під час війни безпечними? Це головна проблема, яку потрібно вирішити. Аеропорти мають захищати установки протиповітряної оборони. Це щонайменше.
Довести Європейському агентству з безпеки польотів, що вони можуть гарантувати безпеку пасажирів і екіпажу на території України. І в такому випадку е, можливі є, є можливість для здійснення польотів. Насправді це все ще дуже гіпотетично, оскільки питання безпеки є ключове, і друге – це питання страхування.
Якщо Україна зуміє довести безпечність польотів, то після цього авіакомпанії повинні домовитися про страхування таких рейсів. І це буде складно, бо компанії-страхувальниці не поспішають працювати у зонах воєнних дій, але є винятки. Міжнародний аеропорт імені Бен-Гуріона, Тель-Авів, Ізраїль. Попри війну, що не припиняється десятиліттями, це летовище працює. І пасажиропотік тут колосальний – понад сімнадцять мільйонів людей щорічно. Сюди літають кількадесят світових перевізників.
Знову ж таки, є деякі нюанси, які саме в державі Ізраїль, окрім військових можливостей створення залізного куполу, є ще і юридичні або законодавчі інструменти, які дозволяють це робити. Наприклад, в тому самому Ізраїлі саме держава несе усі ці страхові ризики і їх покриває. Чи готова Україна зараз пообіцяти так, і чи є взагалі на це бюджет, ну, це треба з'ясовувати.
Бо це значні кошти, мільйони, а радше мільярди гривень. І виникає ще одне запитання – вартість самих квитків для пасажирів. Чи буде за таких умов вигідно літати з України? Українські державні органи на розмову про відкриття рейсів поки реагують дуже стримано. Державіаслужбі позиції не змінили. Небо готові відкрити одразу після завершення бойових дій. А Європейська організація безпеки повітряної навігації прогнозує – українські аеропорти повноцінно відчиняться не раніше дві тисячі двадцять дев'ятого. Сергій Барбу, П'ятий канал. Два свята в один день. Україна вдруге відзначає День державності, а ще День хрещення Київської Руси України. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври вже розпочалася літургія П Ц У. І трансляцію наживо ви можете побачити ексклюзивно на ютуб-каналі П'ятого.
Це день – знак цивілізаційного вибору. І нині українці виборюють відновлення і утвердження цього вибору. Про це говорив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Привітав українців з Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Предстоятель зазначив, що українці завжди боролися за свою незалежність і дають гідну відсіч агресору.
Брати і сестри, дорогі українські народи! Нині ми вшановуємо події минулого, які водночас формують наше сьогодення і майбутнє. Хрещення Київської держави дев'ятсот вісімдесят восьмого року було знаком її зрілості та утвердження на християнських засадах. Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна-Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати.
З першого вересня віряни Православної церкви України житимуть за новим календарем. Таке рішення ухвалили священнослужителі на Помісному соборі у Києві. Про відзначення релігійних свят за новоюліанським стилем П Ц У оголосили ще на початку року. У травні це затвердили архієреї на соборі в Києво-Печерській лаврі. Церква наважувалася на такий крок довгі п'ять років, заявив предстоятель П Ц У Епіфаній. І назвав рішення історичним. Репортаж Ганни Рибалки.
Подалі від релігійного руского міра, ближче до європейських традицій. Православна церква України у стінах Софії Київської ухвалює історичне рішення – перехід на новоюліанський календар. На собор запрошені архієреї, чільники єпархій, священники та віряни П Ц У. Загалом сто шістдесят один учасник. Помісний собор триває п'ять годин. Несподіванки не сталося. Рішення архієрейського собору від травня цього року затверджує тепер і найвищий церковний орган – Помісний собор.
З першого вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Вже Покрова не буде святкуватися чотирнадцятого, а перенесено на перше, на перше жовтня, тобто відбулася вже зміна навіть на законодавчому рівні був прийнятий відповідний закон. Також вже було прийнято стосовно Різдва, що тільки двадцять п'ятого грудня буде вихідний день, тобто державне свято. Щодо святкування Дня державності, ми святкували двадцять восьмого, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє двадцять восьмого Липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День державності.
Рішення церкви таким чином йдуть в унісон з указом президента про відзначення державних свят, які припадають із релігійними на один день. Чільник церкви нагадує, Великодня, а також Вознесіння та Трійці зміни не торкнуться. Натомість уже цього року віряни святкуватимуть Різдво не сьомого січня, як раніше, а двадцять п'ятого грудня. На тринадцять днів назад зміщуються й інші свята – Покрова, Водохреще та День Святого Миколая.
Я так підтримую. Підтримую. Я теж підтримую.
Я не знаю, мы должны возвращаться к своим корням, наверное. Я поддерживаю, потому что весь христианский, и в том числе православный мир празднует, да, Рождество. И до революции праздновали, и нужно возвращаться.
Я все-таки думаю, що просто людина кожна сама для себе має розібратися. Ось.
Зі ста шістдесяти одного делегата Помісного собору проти переходу на новий календар проголосували п'ятеро учасників. Блаженніший Епіфаній каже, ті парафії, які не готові до змін, можуть тимчасово користуватися старим календарем.
Ми усвідомлюємо те, що цей перехід повністю, як сьогодні сказав Блаженніший, про те, що він не може бути за один раз зроблений. Безперечно, сьогодні надана можливість релігійним громадам, парафіям жити церковним життям і за, за, старим, за календарем, за старим стилем, там, за, як ми скажемо, за звичним календарем. А це буде, напевно, плавний перехід, поступовий перехід, але він відбудеться однозначно.
Архієреї і делегати називають рішення про перехід історичним.
Остаточне від, відірвання від е, всього, що називалося С С С Р або Російська церква. Це нові, нові темпи, коли ми святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. І віряни чекали від нас остаточно вже цього рішення.
Давайте не будемо говорити, від чого ми відходимо, ми краще скажемо, куди ми йдемо. <laughs> Ми е, поєднуємося в традиції святкування і календаря з європейськими країнами, з православними країнами, котрі вже відзначають, е, приєдналися до новоюліанського календаря і вже відзначають це свято. Говорити про Росію, хай в Росії говорять про Росію. Ми будемо говорити про те, куди ми йдемо. Ми йдемо до нормального, цивілізованого, церковного європейського життя.
Крім календарного питання, Помісний собор затвердив власний статут про управління. А ще окремим пунктом відзначили готовність вести діалог. Це натяк священникам Московського патріархату таки приєднатися до Пе Це У на засадах Томосу про автокефалію.
Ми відкриті до діалогу. Ми готові розпочати діалог, але без жодних передумов. Московський патріархат ставить такі передумови, які ми ніколи не приймемо. Але об'єднавчий процес вдало еволюційно відбувається.
Від п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, коли відбувся об'єднавчий собор Пе Це У, з Московського патріархату до Помісної приєдналися близько двох тисяч парафій. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Ну, на під кінець цього випуску нагадаю, що можете дивитися на ютуб-каналі трансляцію наживо із Успенського собору Києво-Печерської лаври. Там сьогодні відзначення богослужіння відбувається День хрещення Руси України. Віталій Залевський перебуває на території Верхньої лаври. Дивіться, долучайтеся до цієї ексклюзивної трансляції. Ну і далі марафон «Незламна країна». Розкажемо про успіхи українських збройних сил, зокрема на півдні Донеччини, тому не пропустіть.